Коли от все відсікається і от робиться висновок, що це або зле, або добре, або зле, тоді це неповна картина, зрозуміло, так? Тому що взагалі, скажімо, нема, як ми, от, от це Тарас задав якраз таке потрібне запитання, що є найбільшою ілюзією, яке здається реальністю. А це ілюзією якраз і є це розділення. Розділення на зле і добре, розділення на те, що хто, щось незалежне. А як воно може бути оця людина в той момент незалежна, як вона, перебуваючи в обставинах, там це все, оце навколо, так? То що там незалежне? Там все одне з одним взаємодіє. Ну, якщо говорити щодо енергій, тіла, ментального, астрального цих всіх полів, так? То е, тут все єдине, навіть якщо говорити про, щодо свідомості. Свідомість Всесвіту єдина, зрозуміло. І тому тут от кожна точка сприйняття, вона має, вона, вона складає цілісну картину реальності. Тому що всі взаємодіють один з одним. Людина з метеликом, метелик з ну, тобто все <laughs> з всім. Все всім, і тому Бог у всьому, і тому все є я, ну, той основа, творець. Тому виходиш за межі, віддаляєшся трохи за межі от того, е, скажімо, поля, в якому все, все взаємозалежне, то ти якраз бачиш цілісну картину. І, і тоді е, відходить дуже, ну, або зникає це аналітичний розум, який розділяє все на погане і добре. А бачиться оця цілісна картина, яка складає в загальному сплошну любов, <laughs> тобто єдність.